Хто вкрав документи? Хто вкрав документи? Питання.
Питання, на кого ти працюєш?
А чому не сварився? Це відповідь на питання.
На державу?
Це відповідь на питання.
З ким? З тими пацанвою той, да, на державу працює.
Для чого вкрали
Засипати. Відповідайте теж. Вмієте задавати, значить, будь ласка, відповідайте.
Задайте, будь ласка, конкретне питання.
Чого ви сюди прийшли?
Тому що є призначення.
Немає документів ніяких.
Дивіться, ви не хочете чути
Копія, копія є невірна. Все.
Ви прийшли доказ. Дивіться.
Коли представляють нового директора, приїжджає представник з міністерства. Я проробив у галузі 28 років. Я пережив тих директорів сотні. Але були кожен раз представники з міністерства. А це ворвалися з якимись пасанюрами з балаклава, чорт зна в чому. І тут стоїть ногтями розказує. Красавіця, покажіть, докажіть, закон, підстави мене не рухайте.
Ні, я не можу.
Цаца велика.
Я не можу. Я не можу.
Да, бо ти вже нічого не можеш.
І міліція стоїть, ідіть, виходьте, послухайте людей, колектив. І поговорите, чекають вас, вашого юриста, йдем.
Чого ви тут як тому гнізді всілися?
Ну, що сидіти, вон директор теж буде, йдем.
Ну я ж кажу, виходимо, а ви кажете ні.
Покажете документ, петицію вашу не блядь.
Що, зроблено злодій краду вугілля, а звідки такі дані, так?
Я особисто про вас
Ви от говорили, люди говорили, що я злодій, тут розкрадаю, роздерибаню, розкрадаю вугілля.
Якби керівник був би злодій, то ми вже б зарплату за серпень вересень авансу би не мали.
Я в тюрмі Ні, я би в тюрмі сидів.
Знаєте?
Ну є такі дані, якщо є такі дані, наведіть люди, щоб почули, що я
А в нас заборгованість.
Юрист каже, що не можна звинувачувати.
щоб це сказав.
Ти звинувачуєш. Ти розказуєш, не можна, значить, звинувачувати людей, бо нема доказів, а ти звинувачуєш, і це зафіксовано є.
Люди хочуть вас почути.
Ви вже мене 10 разів звинуватили.
Ви прийшли з обладнанням, з чим там, з грошима, з чим ви, ну, прийшли.
Відповідні органи.
Програму якась. Програми немає. Програма якась має бути хоча б з це. Ми сьогодні працюємо по програмі, затвердженою з Кабінетом міністрів, по затвердженою програмою по кошторису, який визначений законом в Україні і погоджений міністерством, і затверджений міністром. Ми по ній прийшли. Ви приходите, я все відкидую, зараз будемо працювати по якійсь моїй програмі. Ну хоч покажіть її, якщо вона є. Ви не хочете показувати. Прийшов ваш представник, ваші прийшли охорона. Вона не працює на підприємстві.
А по якій ви програмі будете в 23-му році працювати, Володимир?
По кошторису не працює на таку програму.
Живемо до 23-го.
Шахта до
Шахта, я кошторис вже захистив і вже він пішов на це. Допустимо, раз. Друге, ви прийшли своїми представниками, кажете, що вони тут працюють на шахті. В кадрах ні жодної фамілії, ні отих, що стояли, ні вашого захисника, поки що Немає нічого. Є якась копія наказу. Якщо копія наказу, повинен принаймні бути хтось представник міністерства сказати, в міністерстві є оригінал, я представляю, зачитую вам копію наказу, все, виконуйте його і на цьому крапка. Так виходить. Ви прийшли з тітушками якимись, захват якийсь незрозумілий. Як я можу реагувати по-іншому, як ці люди можуть реагувати по-іншому? Ці накази ми продивлялися, попередні накази всі були підписи підробки. Може нас комп'ютерщик прийти, зараз підтвердити це все діло. Тому ми не віримо на сьогодні тому, що хтось представляє якісь бумаги і тому подібне.
Ви писали заяву в поліцію про підробку?
Доказати, я позвонив в Київ, попросив
Пишіть заяву в поліцію.
Ви в поліцію повідомляли про підробку наказів?
безпосередньо.
Це серйозно, це кримінальна справа, кримінально карана.
Будь ласка, повідомте, пишіть заяву.
Якщо ви виявили, що підробка наказу, ви написали?
Я знаю, що мені робити.
Ну як?
Давайте мені не підказувати, що мені робити. Я зараз говорю про інше.
Ну, якщо ви стверджуєте про підробку службових документів.
Шановна, давайте я говорю, значить, будь ласка, не перебивайте мене.
Стороння людина тут
Розумієте, ви мене вчите, що мені робити, охорону організовувати, що вона погана, чи підробку документів визначати.
тільки я один вкрав.
Я не цей там. Я дію, як я повинен діяти сьогодні. Як працівник, як матеріально відповідальна особа на сьогоднішній день і відповідальність за тих всіх людей. Сьогодні ви зірвали роботу всієї шахти, і далі зірвана буде робота, нанесені збитки будуть. Хто за це буде відповідати? Потім скажуть, відповідальний директор, той, що, чи головний інженер, скажімо, який виконує на сьогоднішній день обов'язки директора, який виконує. Поки я нічого не передав, ви почали брати всі документи, забирати. Я ще нічого не передав ще нікому. Якщо б я передав всі документи, а їх не видавав, то можна було би прийти і таким чином забирати документи. Ви почали забирати зі стола, позабирали. Я не знаю, де ділися документи. Хапнули документи, повиносили.
Машину занесли. І ноутбук теж вкрав.
А може заяви якісь там ваші ще щось?
Розумієте? У мене там якісь є, може, накази, якісь матеріальні зобов'язання або ще щось. Хто його знає, що зараз? Є судові якісь там рішення. Ви собі рахуєте, що ви робили це правильно, наскочивши сюди, забравши і хочете, щоб я по-іншому себе вів. Як я себе маю вести? Я веду так, як обставини викладаються. Розумієте чи ні?
Позавчора подавались документи, вчора документи забралась виписка, розумієте?
Ну.
Сьогодні з цією випискою ми до вас приїхали. Якщо є якісь сумніви, будь ласка, поліція, зараз ми покажемо всі документи.
Та мені не треба цей саме.
Все, ну як вам не треба?
Мені не потрібно ваші ці
Чекають на вас.
Ні, поліція зараз підніметься.
самі.
Вона не підніметься. Йдемо на низ.
Йдемте, йдемте до поліції.
Давайте я вам пропоную.
Ходіть вниз, покиньте, будь ласка.
Я з вами прямо допоможу. Дивіться, бачите?
Зачем?
Ну виходьте, чого ж ви стоїте?
Де? Вон є вода.
І поданий кошторис на роботу шахти Вже і затверджений, тому що гроші виділені.
А ваший керівник новий розказує, що до 31 числа і шахта під закриттям.
Він каже, що він планує продовжити
Я сказав, що є.
Не надо.
Я сказав, є
Бо всі хлопці чули, як ваші охранники розказували.
Не перекручуйте мені слова.
Женя, Женя,
Я казав, є наказ міністерства.
У нас є свій
Я сказав, є наказ міністерства. Я хочу продовжити роботу підприємства ще на 10
Наказ міністерства вже приїжджав один, наказом тут
Почекайте, задайте питання Юрківу. Продовжена робота зараз підприємства офіційно?
Да. Яка вам вообще разниця?
До 31 грудня.
31 грудня.
Ким? Ти
Хто вкрав документи? Для чого вкрали документи? Для чого вкрали документи?
Ноутбук наш вкрав.
Який?
Той, що там у машинах.
Папку з документами взяли, вихватили. Знімала камера, ваші охорони, я не знаю, хто то такі. Я не знаю, чи договору не показали на охорону.
Петрович.
Нічого не показали, приближали, похватали все, що можна, почали.
Рейдерський захват підприємства, розумієте? Він вилучив документи по нахлому цими тітушками, які приїхали, і ноутбуки нашого директора. І не віддає нашу документацію, розумієте? Зафіксируйте це, будь ласка, передайте в органи, які
Ну, давайте, хотів директор чи претендент на посаду, що, тому що я розумію, що має бути конкурс якийсь, або має бути.
Петрович, нема ніякого конкурсу, зразу на поворот дев'ятої. Ми не хочемо. Не хочемо його бачити тут.
Якщо то недовіра, виявляєте комусь недовіру і тоді...
Як ви так швидко забігли, розкажіть?
Ну поки ми були в шахті, вони забігли!
Люди всі в шахті були, Вася.
Да, і вони забігли.
Вчора Василь Васильович Гура тільки виставив, що прийшла відмова на Геращенка, тут уже нова кандидатура. Ти хто такий? Ти звідки взагалі?
Я Труцько Сергій Ярославович.
Звідки? Із Соснівки? Будь ласка, захищай свою Соснівку, якого милого наші.
Ті пацанів, які зараз страдають за тебе, блядь, за того Венгрина. І уїдьте з території шахти 9, розумієте? По-хорошому, от і все. З вами робити ніхто не хоче. Хлопці, ви хочете Ніхто не буде працювати.
І так само і слухати не хочу.
А може хтось хоче, підніміть руку.
Да, шановна, ця людина не спіла сюди прийти своїми юристами, вже вона, скажу, вкрала документи. Вони вже з першого дня починають красти, обворовувати робочий клас людей.
Спасає. Завершився. Тільки мрією.
Захоплення державного підприємства, ми його так розцінюємо, бо приїхала якась особа з представниками тітушок Ми з ними спілкувалися, спочатку хотіли, намагалися спілкуватися, вони себе поводили дуже агресивно. Зараз хлопці вже трошки заспокоїлися і представилися приватною фірмою, які надають особисту охорону даному Труцько. Даний Труцько, ми про нього нічого не знаємо, тобто керівник був призначений з його слів міністерством, але представника з міністерства у нас немає, і тому ми підстав його вважати керівником також не маємо. Ми вважаємо, що це, напевно, якісь підроблені документи чи як. Бо мав би бути представник з міністерства, який мав би приїхати і представити. Розповідають, що шахта вже закривається, що є неправдою, бо шахта не ліквідовується. Програма навпаки йде на розвиток підприємства, на видобуток вугілля.
Вони забрали якісь документи, так, сказали?
Так, забрали вони, значить, документи, зі слів працівників ноутбук, службові документи, і це занесли все десь в машини. Ми зараз будемо писати заяву на крадіжку. Ми все-таки зараз пишемо листи на президента, бо маємо надію, що президент все ж таки поставить крапку в цих захопленнях, бо цим всім керує такий пан Венрен, це такий смотрящий в вугільних підприємствах.
Ви будете писати з проханням забрати цього нового керівника призначеного, так?
Так.
Залишити Юрківа,
так?
Хлопці, якщо ви мене хочете тим зламати, ви мене тим не зламаєте. Тому що я шахтар. Ви не зламні, і я не зламний. Що ми будемо робити?
Наказом міністерства я призначений керівником підприємства «Шахта №9 Нововолинська». Я приїхав зі своїм юристом і з охоронною фірмою, щоб <clears throat> очолити дане підприємство. Зайшов в кабінет керівника. Керівник відмовився залишити, попередній керівник відмовився залишити своє робоче місце. Я його ознайомив з наказом, під відео ми все зафіксували, він відмовився. В кабінеті колишнього директора було ще два представника, які один представився головою профспілки, а інший представився працівником цього підприємства. Вони також відмовились залишити кабінет. Ми всі належні документи їм пред'явили. Ну і вони почали бігати, махати руками, визвали, почали збігатись працівники, виїхали з шахти працівники. І для того, щоб до мене не була застосована фізична сила, зі мною були оці хлопці. Я нічого не викрадав.
Ви нічого не виносили?
Я нічого не виносив, я нічого не викрадав, нічого я там не брав в кабінеті.
Нема таких положень в законодавстві, що представник міністра має приїжджати і представляти виконуючого обов'язки.
А розкажіть більше про себе, де ви раніше працювали?
Я йду виконуючий обов'язки. Я працював на шахті «Надія» від електрослюсаря до директора підприємства. 17 років.
То ви на тій шахті «Надія» працювали?
В Соснівці, Львіввугілля, на шахті «Надія».
І ви самі родом з Соснівки, так?
Так, я сам родом з Соснівки.
А які у вас плани на шахту, які у вас бачення?
Розвиватись. Розвиватись. Дивіться, у нас одна програма. І програма президента України, яку ми підтримуємо, яку ми хочемо розвивати, це збільшити вуглевидобуток, збільшення робочих місць, підняти заробітну плату людям, щоб люди нормально працювали. Тому що зараз країна дуже, як би то правильно сказати, потребує вугілля, тому що, знаєте, і експорт вже заборонили, і не вистачає в країні вугілля. Зараз от починається опалювальний сезон, країна не забезпечена достатньою кількістю ні газу, ні вугілля. Тому є програма президента по збільшенню вуглевидобутку. Потрібно збільшити вуглевидобуток. Самі розумієте, що зараз дуже складні часи, в країні війна, і потрібно, щоб запрацювала економіка. Щоб запрацювала економіка, потрібно запустити її. А це виробництво, збільшення робочих місць, збільшення вуглевидобутку. Відповідно, щоб збільшити вуглевидобуток, потрібно запустити машинобудування. Це ціла система, ціла програма, над якою треба працювати. І це всі прекрасно в Україні розуміють.
А чому ваша думка, чому люди проти вас налаштовані?
Ну, дивіться, я з колективом спілкувався, і агресивно до мене налаштовані тільки декілька осіб. Я не бачив, щоб весь колектив до мене агресивно налаштований. Є декілька осіб, які дуже агресивно налаштовані. Я не знаю, чи вони вмотивовані якось керівником, чи як. Це вже є своє питання.